Дехто з українців, які хочуть підвищити свій кваліфікаційний рівень, здобути собі нову професію, підвищити кваліфікацію, можуть отримати ваучер на навчання. Що ж це таке взагалі ваучер на навчання? Це документ, який дає право людині отримати собі якусь освіту, підвищити кваліфікацію, може робітничу професію отримати. Взагалі, хто може скористатися цією послугою? Соціально незахищені верстви населення. Вони в нас саме ці категорії, які визначені постановою Кабінету міністрів, і до них відносяться такі, як люди, яким 45 років і не менше 15 років страхового стажу, внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю, військовослужбовці, а також ті, що були звільнені з полону. Вони можуть скористатися цією послугою. Процедура видачі ваучера доволі проста. Людина собі обирає навчальний заклад, де вона хоче навчатися, та обирає собі центр зайнятості зручний. Подає до центру зайнятості заяву та пакет документів, який необхідний їй для самого цього ваучера. Рішення про видачу ваучера приймається протягом 8 робочих днів після подання заявки. Перелік документів для видачі ваучера регламентується порядком 207, затвердженим Кабінетом міністрів України. Під кожну категорію він різний. Загалом люди подають такі документи, як паспорт громадянина України, код ідентифікаційний, документ про освіту. Якщо це внутрішньо переміщена особа, то вона подає довідку переселенця, а якщо це військовослужбовець, то він подає посвідчення учасника бойових дій. Сам ваучер видається одноразово. Сума ваучера наразі це 10 прожиткових мінімумів для працездатного населення. На сьогодні це 30 280. Для всіх категорій однакова сума. Правила вступу це вже регламентується саме навчальним закладом. Людина може навчатися рік, може півтора навчатися, це не має значення, це все залежить від закладу освіти. Послуга ця отримання ваучера на навчання – це для працездатного населення. У нас є окремо програми навчання для військовослужбовців. У нас є постанова 984, яка регламентує цей порядок. Тому, якщо є такі бажаючі отримати собі нову професію, підвищити кваліфікацію, пройти якісь курси, то вони можуть звернутися до центру зайнятості, обрати собі професію і пройти собі навчання за рахунок коштів Державної служби зайнятості. Правила вступу до навчального закладу регламентуються самим навчальним закладом. Людина особисто обирає собі навчальний заклад і тоді вже звертається до центру зайнятості за отриманням ваучера. Ваучер видається їй, і людина повинна протягом 120 календарних днів підписати документи з навчальним закладом. Людина, яка хоче отримати ваучер, вона спочатку собі обирає професію, яку вона хоче, або спеціальність переліку, який доступний в вільному доступі. Вона може передивитися цю всю інформацію на сайті Державної служби зайнятості, вкладочка ваучери, і вже там подивитися і обрати. Також людина обирає собі навчальний заклад, де вона хоче навчатися. Після цього людина звертається до зручного центру зайнятості, подає заявку на отримання ваучера та подає пакет документів. Рішення про видачу ваучера приймається протягом 8 робочих днів і про це повідомляється людині.
Людина вже з готовим ваучером на руках звертається до учбового закладу для заключення договору. Після цього учбовий заклад надає нам документи на оплату навчання за цією людини. Максимум, що ми можемо платити, це 30 тисяч 280. Взагалі, отримання ваучеру – це така класна можливість підтримки українців, які хочуть підвищити свій кваліфікаційний рівень або ж здобути собі нову професію.